Добрий день, діти! Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці 43. І я запрошую вас на урок письма. Давайте прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Звуки Л, Л, букви Л. Звук А, букви А. Письмо великих літер. Отже, діти, з теми ви, певно, зрозуміли, що сьогодні ми навчимося писати великі літери Л та А. І давайте для того, щоб налаштуватися на наш урок, для того, щоб нам стало трішечки веселіше, ми заспіваємо пісню про алфавіт. І тим самим повторимо всі літери нашого алфавіту. Тож, починаємо!
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і Д, Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, я. Алфавітна вся сім'я.
А поки ми співали, наша сова, як завжди, встигла написати каліграфічно всі літери алфавіту. Зараз я пропоную вам знайти третій рядок алфавіту. Давайте прочитаємо, які літери написані в третьому рядку. К, Л, М, Н, О, П. Діти, серед цих літер вам потрібно знайти літери, що мають елемент подовжена похила з нижнім правим заокругленням. А для того, щоб пригадати, як саме виглядає цей елемент, я пропоную вам подивитися на екран.
Запам'ятай алгоритм написання подовженої похилої з нижнім правим заокругленням. Від надрядкової лінії вниз до третини робочого рядка. Нижнє праве заокруглення до середини робочого рядка.
Ну що ж, діти, коли ви знаєте, як виглядає цей елемент, ви можете з легкістю знайти ці літери. Тож давайте шукати разом. Підказуйте мені, які саме літери мають цей елемент. Вірно, це літера Л, яка ще? Літера М, а також літера П. Чудово! А для того, щоб навчитися писати букви, про які ми прочитали в темі нашого уроку, нам потрібно навчитися писати один елемент. Він називається передній плавний подовжений елемент. Для того, щоб зрозуміти, як саме писати цей елемент, я пропоную вам подивитися алгоритм його написання та запам'ятати. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання подовженого переднього плавного елемента. Від нижньої третини робочого рядка нижнє праве заокруглення на півтори клітинки. Навскіз до надрядкової.
Діти, чи зрозуміли ви, з якої частини робочого рядка ми починаємо писати подовжений передній плавний елемент? Вірно, саме з нижньої третини робочого рядка. У вас на сторіночці 43 показано, як писати цей елемент. Зараз ви спробуєте написати його самостійно. Спочатку по лінії, а потім без неї. І допоможе нам в цьому наш гвинтокрил. Тож давайте промовимо чарівну фразу. Лопатями заверчу і на небо полечу. Беремо ручку та починаємо писати. А я хочу нагадати вам про правила письма. Треба сидіти рівно. Ручку тримати правильно. Правильно класти зошит під нахилом. Якщо ви виконали всі ці правила, можете починати писати. А зараз, діти, ми трішечки з вами відпочинемо та порухаємося під час фізкульт-хвилинки. Тож, піднімемося.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Діти, перегорніть, будь ласка, сторінку. На сторіночці 44 вгорі ми будемо вчитися писати букву Л. Буква Л складається з двох елементів. Подовжений передній плавний елемент та подовжена похила з правим нижнім заокругленням. Якщо ж об'єднати ці два елементи, ми отримаємо літеру Л. Насправді, діти, це дуже легко. Тож давайте подивимося алгоритм її написання. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Л. Подовжений передній плавний елемент, подовжена похила з нижнім правим заокругленням.
Тепер я пропоную вам спробувати написати її самостійно. Спочатку елементи, а потім об'єднати їх в букву. Починаємо писати.
Прописали? Ну що ж, молодці! Діти, зараз ми подивимося алгоритм написання букви А. А ви мені скажете, чим же відрізняються ці дві літери? Літера Л велика та літера А. Будьте дуже уважними. Дивіться на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви А. Подовжений передній плавний елемент, подовжена похила з нижнім правим заокругленням, горизонтальна по верхній рядковій.
Ну що, чи помітили ви різницю? Звісно, що так. В букві А є ще один третій елемент. І він називається горизонтальна по верхній рядковій. Якщо додати цей елемент на літеру Л, ми отримаємо літеру А. Легко, чи не правда? Добре, діти. Тому давайте спробуємо це зробити. Прописати літеру А. Починаємо писати. Пропоную вам перейти до наступної сторінки. Сторіночка 45. Діти, наша сова знову пропустила деякі слова в правилі. Давайте доповнимо її. Почнемо читати разом. Приголосні звуки за вимовою можуть бути. А далі пропущено. Діти, пригадайте, як ми поділяємо приголосні звуки? Вони можуть бути, підказую вам, твердими, а можуть бути якими? Дійсно, м'якими. Саме це і потрібно написати там, де пропущене місце. Дивіться на екран та запишіть. Продовжуємо читати далі. Літера «щ» позначає приголосних звуки Ш, Ч. Діти, певно, потрібно вказати, скільки саме звуків позначає літера «щ». Якщо вона позначає звук Ш та Ч, скільки це? Правильно, два звуки. Давайте так і напишемо.
А для прикладу нам показали звуковий аналіз до слова «дощ». До речі, діти, ану погляньте за вікно. Яка там зараз погода? Світить сонечко чи йде дощ? І підніміть руки, хто із вас любить дощову погоду. Є такі? От я, наприклад, полюбляю, коли за вікном іде дощ, а можна сісти та попити теплий чай в теплому місці, наприклад, з ковдрою. Хто любить так само? А можна ще навіть почитати якусь корисну книгу. Ну що ж, повертаємося до нашого звукового аналізу. Слово «дощ». Скільки букв має це слово? Порахуйте, будь ласка. Дійсно, воно має 3 букви. А тепер подивіться на звуковий аналіз до цього слова. Діти, чому звуків 4? Правильно, тому що буква «щ» позначає не один, а цілих два звуки. Саме тому звуків у цьому слові 4, тобто більше, ніж букв. Діти, у нашому зошиті з'явився папужка. А що це означає? Це означає, що він назбирав нам різних квіток, на яких написані склади. Зараз хтось із вас буде папугою. Ви будете по черзі читати склади. Ваші однокласники будуть шукати квіти, на яких написані ці склади. Та, я нагадаю вам, зафарбовувати тільки серединки цих квіток. Можете використати для цього будь-який колір олівця. Тож, починайте виконувати. Діти, знайдіть, будь ласка, квіточки, на яких написані такі склади. Ра та ря. Давайте ми порівняємо звучання цих складів. Чим вони відрізняються? Правильно, діти. У першому складі ра звук р твердий, а в наступному ря звук р вже м'який. Що ж його пом'якшило? Дійсно, це буква Я, яка вміє пом'якшувати звуки. Тепер знайдіть на квіточках склади лу та лю. Подумайте, чи однаково вони звучать? Ні. А чому? Правильно, діти, тому що буква Ю теж вміє пом'якшувати. І вона пом'якшила звук Л та перетворила його в м'який Л.
А тепер ми виконуємо вправу фотоапарат. Увага на екран! Діти, знайдіть, будь ласка, в зошиті два слова, які ви щойно побачили на екрані. Африка та лінійка. Вам потрібно зробити до цих слів звуковий аналіз. Тож, починайте. А потім я покажу на екранчику правильний варіант, а ви перевірите. Перевіряємо перше слово «Африка». Вірно? Ну що ж, молодці! А тепер погляньте на звуковий аналіз до слова «лінійка». У вас так? Чудово! Тоді будемо рухатися далі. Діти, перегорніть, будь ласка, сторіночку. Та давайте ми поговоримо з вами про речення. Речення – це одне або декілька слів, що виражають закінчену, вірно, думку. Речення виражає закінчену думку. А перше слово в реченні завжди пишемо з якої літери? Пригадайте. Так, перше слово в реченні завжди пишемо з великої літери. Наприклад, хто людей питає, той і розум має. Ось таке чудове прислів'я. Про що воно нам говорить? Що зовсім не потрібно соромитися щось запитати. Адже одна думка добре, а багато думок – це ще краще. Діти, зараз погляньте, будь ласка, на вправу 13. Ми прочитаємо групи слів. І ваше завдання визначити, яка саме група слів буде називатися реченням. На що потрібно звертати увагу? Чи виражає ця група слів закінчену думку? Чи починається ця група слів з великої букви? Читаємо. Річка Лімпопо впадає в Індійський океан. Діти, чи вірно тут все? Чи виражає ця група слів закінчену думку? Так, нам чітко сказано, що річка Лімпопо впадає в Індійський океан. А що ж не так? Придивіться уважно.
Правильно, діти. Перше слово написано з маленької літери, а це невірно. Читаємо другу групу. Річка Лімпопо впадає. Чи з великої літери написано це речення? Так. А чи зрозуміло нам, куди ж вона впадає? Не зрозуміло. Отже, ця група слів не виражає закінчену думку. Ми не зрозуміли, чим же мало це закінчитися. Тому це неправильно. Читаємо третю групу слів. Впадає в Індійський океан. Ніби з великої букви. А чи завершена думка? Ні. Тут не зрозуміло, що саме впадає в Індійський океан. Тож, давайте ми розфарбуємо кружечок, біля якого ми можемо виправити помилку. Отже, це перший кружечок. Річка Лімпопо впадає в Індійський океан. Виправляємо. Пишемо велику літеру на початку першого слова. А зараз ми допоможемо Хвалькові написати слова за зразком. Прочитайте перше слово. Африка. Пропишіть, будь ласка, його. А тепер прочитаємо друге слово. Лімпопо. Спробуйте прописати і це. Діти, а зараз я пропоную вам переглянути цікавий відеофрагмент. Увага на екран! Скажіть мені, будь ласка, чи зрозуміли ви, по якому материку протікає річка Лімпопо? Давайте ми поглянемо в зошит на сторіночку 47. У вас там є карта цього материка. Знайдіть на карті річку Лімпопо. Покажіть її на карті. Ось вона. Чудово! А зараз, діти, ми пригадаємо, які саме тварини живуть на берегах річки Лімпопо.
Отже, на берегах річки Лімпопо живуть жирафи, крокодили, гіпопотами. Спробуйте, будь ласка, зліпити з пластиліну гіпопотамчика. І підсумовуючи наше заняття, ми заспіваємо пісеньку «Мандрівка планетою». А я кажу вам до побачення, до зустрічі!
Наш центаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.